Усім привіт, мої хороші! Я знову на машинці, бо я її забрала нарешті з СТО після хімчистки, після того, як мені там підправили лобове. Якщо ви дивились попередній влог, то ви в курсі, що в мене там були, коротше, нюанси. Мені їх всі доробили, і тепер моя машинка чиста, новесенька, красивесенька. Я знов за кермом, і я така рада, бо я приїхала зараз на манікюр, знаєте, своїм ходом на машинці, їхала, слухала свою музику, знімала сторіс. В таксі ти того не зробиш, в таксі то все одно не те. І я приїхала, знаєте, завчасно, не запізнилася. До речі, раніше, я думаю, ви пам'ятаєте, що я була супер непунктуальна. Але останні півроку, я не знаю, що сталося і що здохло в лісі, але я перестала, бляха, запізнюватися. Тьфу-тьфу-тьфу. Я почала приїжджати завчасно або вчасно. І я не знаю, з чим це пов'язано. Типу, я не змінювала в цілому своїх звичок. Мені здається, це більше підсвідомо. Я впевнена, що раніше я запізнювалась через любов до тривожності. <laughs> Коротше, типу такого плану. Я просто колись читала про цю книжку, і, в принципі, в цій темі я бачила себе. Люди, які сидять на іглі тривожності, знаєте, на іглі оцього адреналіну, голці точніше, вони, типу, люблять підсвідомо робити все, щоб запізнитися, бо оцей адреналін, він, типу, їх задовольняє, коротше. А зараз в моєму житті і так стільки тривожності, що моя підсвідомість перестала займатися цією фігньою за рахунок запізнень. І я почала сюди приїжджати вчасно. Це кайф, насправді, бо мені тепер так спокійно. Зараз якраз я прийду на нігтики, от прям хвилина в хвилину. Це балдеж. Сьогодні буде класний взагалі день. Ну, він вже іде, насправді, вранці вже було купа роботи, я трошки спішила, але зараз я зроблю манікюр. Потім прийду додому, ми з Асею запакуємо посилки, відправити вам ваші замовлення з ЛВК шопу, і потім ми підемо ввечері на концерт. Я 100 років не була на концерті, а сьогодні ми будемо з вами співати, танцювати, і буде, коротше, класно. Тому не переключайтесь, вітаю вас в новому влозі, і ми починаємо цей день. І сьогодні ще сонячно. Я кайфую, що сьогодні сонячно. Опс! Випадаю. Ну, балдеж. Я дуже за цим скучила. А потім, коли ти зробив свої справи, ти не думаєш про те, що треба зараз викликати таксі, щоб доїхати додому. Ти просто сідаєш і йдеш додому. Ой, дівчата, хлопці, ви не представляєте, що ми зробили. Ну, виглядає здалеку, що в мене взагалі нічого не змінилось, бо був темно-сірий, став чорний. Але, дівчатки, воно так блищить. Я вам зараз покажу ближче під лампою. Це чорний, але він такий блискучий, що просто відриває дах. Тільки перед Новим роком дозволяю собі таку розкош. О боже. О боже, бачите? Бачите, як красиво.
Я в захваті. Я просто в захваті. Все. Тепер я сама яскрава на Новий рік буду.
Can't forgive myself for losing you. For losing you.
Дивіться, скільки новорічного пакування напакували зараз. Нав'язали вже цих бантів мільйон. Але красиво! Блін, мені так подобається, ви не представляєте просто. Зараз це треба все скласти в мішок. Може, це хоч якось нам полегшить транспортування. А?
А-а.
От блін. А нас же два оцих великих мішка вже, да? Тут треба в два скласти. Я так вспотіла, поки я їх сюди складаю. Все, коротше, отак якось донесемо. Так, ми тут спішили, бігали, тому я не знімала вам, як ми збиралися. Але ми вже гарні. Я не знаю, я там тебе знімаю, ні, бо я на дорогу дивлюсь.
Да. Мене там не видно, правда?
<laughs> Потім покажу. І ми вже в дорозі. Сьогодні ми їдемо на концерт. Прямо зараз, точніше, ми їдемо на концерт чудового українського виконавця, якого називають Як так. Я думаю, ви чули багато дуже його пісень. Ой, нам треба перестроїтися в крайній правий ряд. Быстрее.
Прям так быстро.
Нормально, вспіли. Так от, багато його пісень, думаю, ви чули. І нещодавно він запросив нас на концерт. Ми, звичайно, що хто ми такі, щоб відмовлятися від запрошення на концерт. Ми давно на концертах дуже не були. Я взагалі не пам'ятаю, коли останній раз я була на хоч якомусь концерті. Ти пам'ятаєш? А, оркестровий ми ходили.
Я... Ну, то не концерт, ну, мені здається, то якось не прямо як в стандартному розумінні концерт.
Угу.
Я була останній раз на концерті років в 12 на Океан Ельзи.
Підожди, ну на Атлас Weekend ти ходила?
Але тоді, ніби коли ми ходили в мій день народження щось на Атлас. Але я не пам'ятаю, що там хтось виступав. А, хтось виступав. Одну я тільки групу пам'ятаю.
Так, нам далі. Низький уровень топлива. Я знаю.
О,
Вже я пізніше заправлюсь, вибачте, ми дуже спішимо на концерт як така.
Дорога закончилась. Коротше, Ася була на Атлас Вікенді останній раз, і ще ми ходили на оркестровий концерт. Але такого, щоб от їх сьогодні, то ми дуже давно не були. От зараз на нього їдемо. Ми, звісно, запізнюємося і будемо тільки в 19:20 там, а концерт почнеться в 19, але я майже впевнена, що він не почнеться рівно в 19, бо завжди виконавці, типу, трошечки тягнуть час, щоб толпа така, типа, виходь, виходь, виходь.
Та щоб і позбирались люди, бо ніхто не приїжджає на концерт вчасно.
Так, ну, може вони, звісно, розраховують, що люди прийдуть завчасно, але, блін, мені здається, що в 19:50 концерт почнеться.
Ніколи.
Перед нами.
У мене травма по концертам, бо коли я була на Океан Ельзи, я була на центральному стадіоні в Черкасах під відкритим небом, і це була зима, і він запізнився на 2,5 години.
Чо? Ага.
І ми стояли просто на холоді взимку.
Взимку?
Я була в теплій куртці, в шарфі, ми з дівчатами пішли, і ми просто були всі в шоці.
Красиво. Вибачте.
Речить?
Щас, секундочку. <laughs> Обганяю там, де не можна. Ну, перед нами таке повільне щось їхало, що... Це круг? Боже, ми сьогодні просто якусь незнайомою дорогою їдемо. Сорян, я відволікаюсь, бо треба бути внимательна.
Ми об'їжджаємо.
Ага, тепер нам сюди. Без поворотників, там вже пофіг, рука зайнята, вибачайте, нікого немає, так нас не видно.
Я дуже зраділа, коли дізналася, що концерт буде.
На, візьми камеру, бо мене рука устала, вона мені надо.
Я вам хочу похвастатись. Нарешті Маша це зробила.
Що?
Своєю ну, віддала мені камеру.
А!
Своєю укладкою просто зараз вона трішки налаштується на Dyson. Я перепрошую.
Красиво, красиво, очень.
Да, все, я, щоб не заважати Маші.
Там ти мені не заважаєш ліхтариком нормально.
Та ладно. І я дуже зраділа, коли концерт.
О.
Тут що працює? Зараз. Минуточку.
Сейчас, секундочку.
Секундочку, секундочку. Секундочки не хватить. О, вистачило. Я дуже зраділа, коли зрозуміла, що концерт буде сьогодні в приміщенні. Але мені здається, що вже взимку не проводять такі великі відкриті концерти.
Та ні, це тільки аналізи так любить.
Ну, да. Я, до речі, причому парадокс в тому, що я взагалі не люблю Океан Ельзи. Я його не слухаю. Я знаю найпопулярніші пісні, які знають всі, тому що їх скрізь крутять. І я пішла чисто тому, що мені подарували квитки.
Ага.
І я така, ну, треба сходити, і пошкодувала. А та людина, яка подарувала, вона компанії нашій всі подарувала, не прийшла. І потім така балділа, типу, уху, а я не прийшов, тому що, ну, холодно було, хорошо, що я не пішов.
Ну, спасибо.
І ми всі з дівчатами такі, «А-а-а».
Тому, от, ми, до речі, чому не їдемо, не слухаємо як така зараз.
Бо ми його вдень сьогодні слухали, поки пакували посилки, я не хочу, знаєш, зіпсувати собі перші враження, коротше.
Угу.
Я знаю буквально пару пісень, і до жодної не знаю, типу, слів. Я просто їх чула, бо вони дуже популярні, але я знаю не все і не знаю тексти, бо зазвичай я, коротше, тексти спеціально читаю, щоб понять, що там співають, і тоді я їх знаю. А так як я не читала тексти, то я не розумію <laughs> половину слов і, відповідно, не знаю, що там співається, коротше. Ну, я просто колись ходила на концерт Тіми Білоруських, пам'ятаєте, що колись був такий чувак? І я знала теж буквально одну-дві пісні, але мені дуже сподобався концерт, вайб був офігезний, і ми дуже класно повеселилися тоді. Тому я думаю, що зараз теж буде класно, не вважаючи на те, що ми мало пісень знаємо і тим паче слова. От.
Я згадала, що ми, напевно, не запізнимось, тому що в нього сьогодні два концерти ж.
На 4 був один.
Йому потрібно ще, ну, на 4 був концерт, йому потрібно, типу, встигнути, відпочити і так далі. І на другий, я думаю, що він точно не почнеться вчасно. А раптом уже виконавці стали дуже пунктуальними.
Я сподіваюсь, ні. Бо хто зараз час пік у Києві? <laughs> Я думаю, не можна розраховувати на те, що всі встигнуть.
Ми, правда, зараз майже, напевно, не Києвом їдемо. Але, да, я дуже хвилювалась, враховуючи мою тривожність і тривожну пунктуальність, що ми можемо не встигнути. Я там хотіла за 2 години виїжджати, але потім Маша правду сказала, що не всі концерти так починаються вчасно, і я підрозслабилась трішки.
Це тільки в театрі так починається.
Ми сьогодні відправили вам такі класні посилочки. Просто я так балділа, коли ми їх складали в контейнер, вони такі гарні, вся пошта на нас дивилась, просто типу...
Новорічні! Угу. А ми то таке хотім.
Да, у нас багато коробок, ви прям супер круто позамовляли це подарункове пакування, ми дуже раді. І воно так виглядає класно, і я сьогодні прям прибалділа.
Ми їх дуже довго пакували, тому що ці банти красиві завезе, то не так просто, щоб ви знали.
То там все складно насправді.
Але який кайф, я знаю, що це буде всім таки принесе свято. Коротше, це було довго, але я дуже кайфанула від процесу. І ми його зробили, ну, це пакування зовсім дешевим, щоб чисто по собівартості, щоб ви не сильно, коротше, переплачували. Ви взагалі не будете переплачувати, це дешевше, ніж запакувати буде аля в цьому ларьку упаковки.
Та навіть якщо самому зібрати, да, це буде дешевше.
Навіть самому. Ви ніде по такій ціні коробки не купите, бо ми їх купували оптом. І, відповідно, вийшло дуже недорого, і таким чином і пакування саме виходить дуже недорого.
Да, ми У нас що зручніше і дешевше, тому що ми все купували оптом, у нас там кілограмами маршмеллоу. <laughs> Тобто це виходить дуже вигідно і дуже круто виглядає, і гарні емоції. І ми прям помічали, коли хлопці замовляли, ну, ймовірніше за все своїм дівчатам, і це такий крутий якраз варіант для хлопців, що, ну, більшості ж хлопці не люблять це все пакувати і не вміють.
Ну да. Не вміють, скоріше.
Да, але ж, ну, ми робимо гарно дуже, і от їм крутий вихід, що всього-навсього 55 гривень. Ти навіть коробку за це, ти аби листівку знайшла за 55 гривень просто.
Кстати, да, листівки оці по 30, ми, пам'ятаєш, купували Марку на день народження 30 гривень.
Да. А у нас дуже гарні і листівочки, і все, і воно так круто виглядає, що в тебе вже готовий подарунок, тому що от є...
А що ми своїми ручками складаємо?
Да, Mary.Lvk робить всі банти, я жодного банта не зробила. Я складаю коробку, а вона вже банти запаковує.
Я заради цього пакування навчилась в'язати гарні банти, щоб ви розуміли.
Ми пів тіктока передивились.
Ми дивились туторіали, як зав'язати гарний бант, щоб вам красиві відправляти.
Ми самі здивувалися і теж будемо на Новий рік робити такі банти, бо вони супер круті.
Однозначно.
Я, до речі, от що дуже зручно, що у нас є подарункове пакування, тому що коли я замовляла подарунки усім, ніде не було подарункового упакування, я спеціально про це запитувала. І мені один бренд написав, що приїжджає в нашій брендовій коробці, але наша брендова коробка – це просто скотч і їх брендовий, і ТТН-ка наліплена на цю коробку.
То есть, да.
Тобто ти не зможеш так подарувати. І навіть якщо буде скотчем, ну я б не дарувала просто цей. А от коли є така коробочка, да, наприклад, вона у нас не з брендовим лого, але це готовий подарунок, і ти можеш якраз отак його забрати з пошти, зняти плівку, ми спеціально замотуємо, щоб ніде нічого не поцарапалось, не побилось, і ти вже готовий даруєш. Це вау.
Топ.
Все, розхвалили магазин.
Так що замовляйте у нас подарунки, у вас ще є час, ми швидко все відправимо.
І знімайте реакцію на розпаковку цих подарунків.
О,
Я, ну, от реально, ми сьогодні, я прям сиділа така, навіщо ми це подарункове пакування робили, бо ми його 2 години пакували просто ці коробки, а потім такі, ну, це ж комусь хоч... Маша каже, навіть якщо одній людині буде приємно, вже не дарма. І я така, ну да, в принципі, це так.
да.
Тому хоча б один відгук розпаковки з емоціями, і ми щасливі, ми не дарма це робили. Все, мене втомилась рука, я забула, як це знімати.
Ага, скажи.
Ми поїхали. Дивіться, який Київ гарний. Трамвайчик вже проїхав, то мене так симпатично, звісно.
Ну, я думаю, це політехи.
Ну да, політех.
Це дуже естетично.
Воно і не фокусується, тому, в принципі, давайте. До наступного кадру.
Ми приїхали.
На концерті ми побули недовго, коротше. Дуже недовго, тому що вайб просто був такий дуже ліричний, Ася з Женєю трошки знудилися, мені подобалося, <laughs> але я не хотіла, понятно, що ребят, типу, як тримати, і в цілому сказала, що окей, погнали. Ну, бо пісні були більше всі такі з ліричного репертуару, можливо, далі були б більш динамічні, але просто ми, типу, не наш вайб сьогодні був, ми прокайфували, трошки познімали, трошки поспівали і поїхали додому. Коротше, ми десь пів концерту побули, другу половинку вже не стали чекати. Сьогодні намалювала стрілки, відчуваю себе такою мадамою. Сижу зараз на пасажирському <laughs> у себе в машині, бо ребята ще не приїхали, вони на іншій машині, а ключів нема у мене, я їх залишила вдома. О, воно вони їдуть, походу, вже засвітились фари. Ключів нема у мене, я забула, тому я сижу, чекаю, поки вони приїдуть. Я заїжджала на заправку по дорозі, а вони на Макдрайв, і, коротше, ми трошки розминулися. Тьома не ходив на концерт, бо він задовбався після роботи сьогодні. І якраз коли ми збиралися, зараз він приїхав додому, сказав, що він не в змозі їхати, він краще сходить в спортзал, позаймається, бо інакше в нього не вистачить потім на то сил. Тому Тьома був в залі, зараз теж їде додому, а ми якраз ходили на концерт, <laughs> розвідали обстановку і приїхали назад. Так. Паркуються. А де? Як відкрити? У мене нема ключів. У мене нема ключів. Нет. У мене нема ключів.
Заглушить надо эти древние машины.
Ти не закрив, по-моєму. Час змивати макіяж. До речі, він доволі добре тримається.
Всім привіт! І ми вже з вами зустрічаємося через день. Мала я вчора знімати, продовжувати влог, але у мене було цілий день купа роботи по інстаграму і по тіктоку, і я цілий день знімала. Ні чорта не зняла на влог через те, що у мене було і так, от так от зйомок. Коротше, перед Новим роком просто така фігня завжди. Це, звичайно, класно, це дуже прибутковий для блогерів період перед Новим роком, тому що бренди закуповують рекламу для новорічних подарунків, зливають, закривають фінали бюджетів, які у них є виділені на рік на рекламу, їм треба їх закрити. Коротше, реклама повно. І у мене якраз співпало так, що це бренд La Roche-Posay, велике відео для них, ну, типу таке важке, цитрус, реклама їхнього пилососу. То, коротше, два серйозних таких відоси, і над якими треба якісно працювати, бо вони для великих брендів, і, типу, я ж зацікавлена, щоб і надалі з ними працювати. Зараз роблю відос, знімала зранку для реклами в Інстаграм інстамагазину з косметикою теж. І, коротше, я оцим займаюся другий день невилазно, тому, сорян, я трошки не вивожу і не встигаю нічого, враховуючи, що світовий день до 4, у мене часу мало. Коротше, вибачайте, я трошки випала, але маю заробити грошей, бо, знаєте, подарунки треба на щось купувати. Всі маємо працювати. Тому я зараз якраз змонтувала ще одне відео. Маю зараз це все виставити, потім бігти, треба пакувати подарунки для вас. <laughs> Подарункові упакування робити в магазин, відправки сьогодні, що треба з'їздити, забрати на пошті наші посилки. Коротше, я отак от я сижу зараз 2 години, вже роблю відео, і до того ще знімала. І далі ще стільки щас просижу. Так, я закінчила з однією роботою, починаю іншу.
Покажу вам лайфхак, бо я знаю, що зараз багато хто буде на Новий рік пакувати ці подарунки, і ми з Асею перед тим, як вводити новорічне пакування у ЛВК Shop, подивились туторіали, коротше, як можна ці банти робити гарно, вони ж мають красиві виходити, люди ж за пакування заплатять гроші, треба, щоб воно було, знаєте, ну, коштувало того. Хоча у нас, я вам говорила, по собівартості <laughs> іде це пакування, ну, коротше, показую, як робити бант. Я його раніше в'язала одразу зі стрічки, але ви так зав'язали хрест-навхрест, я думаю, це все вміють, і залишаєте просто так два хвостика, все інше відрізаєте. Тепер ви берете інший шматок стрічки і вимірюєте, я не знаю, скільки це, сантиметрів 40, мені здається. Ну да, коротше, сантиметрів 40 стрічки вам потрібно, залежить від того, якого розміру ви хочете бант. І ви складаєте стрічку отаким чином. Раз, до половини, інший куток закидаєте наверх, два. І отут дивитесь, щоб ці два відрізаних куточки, щоб вони чуть-чуть один за одний виходили, і вирівнюєте. І у вас виходить отакий, типу, кружочок зі стрічки. І ось тут кінчики напускаються один на одний. Ось один кінчик, і ось тут має бути другий. Тобто отут, бачите, має бути напуск. Тоді вони не будуть вилазити і бант не буде розв'язуватись. Тоді отут місце, де ви тримаєте стик стрічок, ви так складаєте, і виходить у вас стик стрічок внизу банта. І ви отак от просто згинаєте по центру цей бант. У вас виходить бант, ви його кладете на оцей ваш вузлик. Оп. І зверху оцима двома кутиками прив'язуєте його обережненько. Оп, оп. Трошки поправляєте, щоб він був по центру. І тоді один верхній оцей стрічка, яка у вас лишаєте, під низ її підпихаєте, і у вас виходить два оцих хвостика внизу. Зараз я розправлю бант і вам тоді покажу. І отут стрічка, бачите, вона вдвоє складена. Ви можете бант отак розправити. І він буде таким чином такий товстенький, пухкенький, гарненький. І буде супер. Так, ну і кінчики я відрізаю куточком, щоб по-модненькому було. І треба їх цією запальничкою трошки обдати, щоб вони не сатались. Так, і тепер запальничку і робимо, щоб нічого не лізло.
Все. Виходить отакий гарненький, солоденький подвійний бантик. Лайфхак! І ось тут у мене вже такі декілька штук лежать красивих. Що ви знаєте <laughs> про прекрасний вечір? Піца, корона і Гаррі Поттер. І без мужиків, дівчата. Це ж вообще. Ми з Асею тут блатуємо.
О, Блад. Да ти що? Старість вона така.
Ми замовили 3 піци.
Там такі масенькі піци.
І віддихаємо. Я не дуже люблю пиво, але корону, вона дуже смачна. Чуєте, чуєте?